Це мій Поділ, моє місце сили. Тут мене мама моя народила, бабуся в Іллінській церкві повила, і там мене нишком від всіх похрестили. В садочок пішов, це дуже бісило. Школа 107 на землю спустила. Життєвим урокам школа навчила. Там мене перше кохання зустріло. Це мій Поділ, моє місце сили. Тут я любив, мене тут любили, тут перша зрада, тут дружба іскрила, душ і хрущівка, натерті перила, футбол у дворі, в підвалі курили. Тут смажать цибулю, тут щиро і мило, тут мама на стінах картини творила, тут вперше у мене розправились крила. Це мій Поділ, моє місце сили. Тут Київ родився, тут нас похрестили, нічні кораблі, напнуті вітрила, Почайна вночі під вікном муркотіла, річковий вокзал, Макдональдс і пиво. Тут Сагайдачний, Мазепа, Могила, Сковорода і хіпі ліниві, фунікулер і студенточки милі. Це мій Поділ, моє місце сили. Дружина тут сина мені народила. Я був тут щасливий, я тут молодчина. Назавжди в мені він, моя половина. І попри недобру лихую годину, все буде гаразд, все буде красиво. Бо це мій Поділ, моє місце сили. Я тут народився, мене тут зростили.